Справжня вірність не залежить від обставин, вона триває попри все. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» поговоримо про те, якою має бути справжня вірність. Перша бронзова статуя собаки Хатіко перед залізничною станцією Сібуя в Токіо, Японія, була встановлена у 1934 році ще за життя цього вірного собаки. Однак під час Другої світової війни її переплавили. У 1948 році на тому ж місці було встановлено нову статую, яка й досі стоїть там, нагадуючи про зворушливу історію відданості. Історія, що надихнула на створення фільму «Хатіко. Вірний друг», почалася у 1920-х роках, коли професор сільського господарства Токійського університету Хідесабуро Уено взяв собі собаку на ім'я Хатіко. Щоранку пес проводжав господаря до станції, а ввечері повертався, щоби зустріти його з роботи. Ця рутина тривала аж до травня 1925 року, коли професор Уено раптово помер від церебрального крововиливу. Проте Хатіко не переставав чекати. Щодня протягом 9 років після смерті господаря він приходив у той самий час, коли мав би повернутися Уено. Попри труднощі та навіть жорстокі поводження з боку деяких людей, Хатіко не здавався. 8 березня 1935 року собака помер, залишивши після себе зворушливий приклад безумовної вірності. Роздумуючи над цією історією, я задався питанням, чому собака залишався таким відданим своєму покійному господарю до кінця життя? Чому люди так легко порушують свої подружні обітниці, дружні зв'язки і навіть особисті відносини з Богом? Чому в церкві ми співаємо гімни про повну відданість Богові, а наші дії та спосіб життя часто цьому суперечать? Будучи грішними людьми, ми зазвичай більше турбуємося про себе та власні інтереси, ніж про інших. Але історія Хатіко – це красномовний приклад самозречення, вірності та відданості. Вона повинна надихати нас залишатися вірними своєму подружжю, сім'ї та друзям, а понад усе зробити Христа першим і останнім, найкращим у всьому. У своєму зверненні до церкви в Смірні Христос говорить: «Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя».
Протягом історії церкви багато віруючих, особливо у перші століття, ставали мучениками за віру. Смирнський єпископ Полікарп, учень апостола Івана, загинув мученицькою смертю приблизно в 155 році саме в цьому місці. Вірність Христу випробовується не тільки в часи гонінь, а й у повсякденному житті. Бог обіцяє винагороду тим, хто довіряє йому до кінця. Справжня віра виявляється в терпінні, стійкості та незламній надії на Божі обітниці. Яким би іншим міг би бути наш світ, якби ми були менш егоїстичними, більш турботливими і вірними. Адам Кларк сказав: якщо ти будеш вірним, ти отримаєш честь від Бога. Його дух скаже твоєму серцю: добре, вірний і добрий слуго. І навіть більше, в останній день сам Господь скаже: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Ті, хто жив згідно з Божою волею, успадкують Його царство. Спасіння – це не випадковість, а задум Божий ще від створення світу. Цей уривок показує, що справжня віра проявляється у вчинках любові. Залишайтесь вірними Богові до кінця. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, дякуємо Тобі за важливі настанови, які Ти даруєш нам із Святого Письма. Допоможи нам бути вірними Тобі і відданими Тобі. Допоможи, Господи, бути вірними у сім'ї, бути вірними з друзями. І допоможи, Господи, нам завжди бути стійкими у питаннях віри і довіри до Тебе. Ввіряємо наше життя в Твої святі руки і надіємося на Твою допомогу. Амінь. Пам'ятайте, Господь приготував вам вінець життя. Будьте йому вірними завжди.